Кофта батального розміру, це також 22-24, тобто 3, 4, 5 іксів. Дивіться, будь ласка, заміри. Вона 100% котону, абсолютно нова, але бірочки немає, але по стану тканина абсолютно нова. Вона навіть не тронута не була ні в пранні, ні в носінні. Це видно по ній. На пишних дівчат дуже гарно сяде, можна як і оверсайз, але має бути високий зріст, ну плюс-мінус десь до 170 буде гарно на такий зріст, бо на мене, ви бачите, що довгий рукав. Гарно виконано тут по плечиках, по грудях, не глибоке декольте, все дуже гарно, витончено, достойно. І як це стильно вписується в образ. Чимось напоминає, нагадує, вибачте, цей принт, тваринний принт. Взагалі дуже красиво.